Усім доброго дня! Ви на каналі Авто з Європи, і сьогодні у нас на огляді свіжий автомобіль з Audi Q п'ять в білому кольорі на трьохлітровому двигунові сто сімдесят шість кіловат в рідній фарбі, повнопривідна чотири на чотири, Д S G шість на мокрих щепленнях, вісімнадцять чорні диски, S-Line у нас тормоза, нова літня гума, поворотники в зеркалах, датчик світла, датчик дощу, ледована оптика, біксенон, омивачі фар, противотуманки, решітка ціленька, немає ніяких пошкоджень, сколів, все рівненьке. З цієї сторони також рівненька, нема ніяких пошкоджень. По бамперах також нема подряпин, пошкоджень. Оглянемо автомобіль зсередини ще. На шкіряному салоні, шкіра Алькантара, також збережений стан. Карти в нас з цієї сторони також гарні. Позаду сидіння не пошкоджені. Панорама закривається, відкривається, люк, все працює. З цієї сторони карта також в збереженому стані. Тут нічого не побито, з пасками безпеки, все тут, накладочки, все присутнє. Давайте оглянемо з багажного відділення. Тут у нас також нічого не побито. Має шторку, коврик, сіточка, тут також все збережене. Має піну, ключі, компресор, все це у нас присутнє. Сабвуфер, парктроніки. Давайте з цієї сторони зайдемо ще оглянемо. Тут також карта хороша, накладочки, тут нічого не побито. Сидіння складаються в рідну підлогу, має такий підлокітник, тягнутий шкірою, широкий, дуже зручно. Сервісна книжка, дві тисячі десятий рік виготовлення, модельний одинадцятий, S-Line. Тут також нічого не знищено, гарне.
Приладова панель в хорошому стані збереженому. Зараз зайдемо ще. Нічого не крутилося, ніякі болти, завіси, все. Карта, все в нас повний порядочок. Кого зацікавить такий автомобіль, телефонуйте. Якщо треба з товщиноміром, пройдусь, окремо скину, кому зацікавить. Телефонуйте. Ціна буде в описі під відео. Заходьте, читайте опис, там буде ціна вказана. Електропакет, сидіння в нас також водійське, збережений стан, не просиджене, гарне. Накладочки, все присутнє, нічого не побито пасками безпеки, коврики, мультикермо, обтягнуте шкірою, нічого не фарбувалось, не перешивалось. Підлокітник у нас рухається по вильоту, також обтягнутий шкірою. Зараз заведемо зеркало з автозатемненням. Заведемо, подивитися, як працює. Заводиться дуже гарно. Навігація, карти України. Все збережений стан. Пробіг у нас так, двісті двадцять три, ну фактично двісті двадцять чотири. Оригінально, завжди наголошую. Ніколи нічого не скручую. Всі пробіги, які є, так є. Ні один кілометр не змотую ніколи. Сервісна присутня. Подивимося ще до двигуна, як працює двигун. Все рівненько, все чистенько. Болти не ржаві, все в оригіналі. Антифриз у нас чистенький, масла ніякого нема, нічого, все порядок. Болти, все, нічого не крутилося. Маслозаливна горловина у нас відкрутив, нічого не кидає, ніякі картери, не гази не б'ють, повний порядок. По днищу не ржава, навіть і по рычагах. Так що приїжджайте на огляд, я думаю, автомобіль вам сподобається. Автомобіль знаходиться в місто Радивилів, Рівненська область. Усім дякую, до побачення.